Трембіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Племен молитви чули і Перун, і Дажбог, вічі формувало модернічний нано. Вогнем і мечем святили землю козаки, народ захищали від проклятої орди.
Гіршого дедалі життя за часів Петра, мов би люд країни був у шкірі кріпака.
Гей, вийди, доле із води, з води, визволь моє серденько з біди, з біди. Гей, гей, вийди, доле із води, з води, руки сестрам, руки браттям розв'яжи, народу дай нам сил, тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах серцях, очах крові віків навік, тіні забутих предків у нашій крові, в літописах серцях, очах почуй цей клич віки.
Чи відчуваєш, як горів в рижах Шевченко і як звертався до батьківщини Симоненко?
А як за неньку боліло серце в Стуса, чи як Франко любив її, ви в курсі?
Як тесала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала хвиля мого правди мова.
Сковорода, Сосюра, Коцюбинський і Олесь, усі, хто відчайдушно віддавав себе увесь.
Продовжуємо їх діло і в радості, і в горі. Пам'ятаймо предків,
але творімо свою історію. Гей, вийди, доле із води, з води, визволь моє серденько з біди, ой, з біди. Гей, гей, вийди, доле із води, з води, руки сестрам, руки браттям розв'яжи, народу дай нам сил, тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах серцях, очах крові віків навік, тіні забутих предків у нашій крові, в літописах серцях, очах почуй цей клич віки, тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах серцях, очах крові віків навік, тіні забутих предків у нашій крові, Літописах серця хочуть, хочуть землі світи.